Тарас Григорович Шевченко, заросли шляхи тернами Заросли шляхи тернами на ту країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому, мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широке, ні з ким поділити, не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, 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 не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі, без радості, молодії, так собі минуло. На чужині. Не знайшлося з ким серцем ділити, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому, не сказать святого Слова і не корить. Чоловіка злого і вмерти, о Господи, дай мені хоч глянуть на народ, отой убитий, на тую Україну,